Друзі, всім привіт! Це Діана, студентка першого потоку курсу «Гроші не сплять». Діаночка, привіт тобі великий.
Привіт, привіт.
Діан, розкажи, будь ласка, коли приходила на навчання до нас, чим ти займалася і скільки ти заробляла?
Я навчалася на першому курсі Інституту журналістики, тобто навчання у нас почалось в кінці серпня, це вже рахується, я перейшла на другий.
Мгм.
І все, все, чим я займалася, мені подобалось модельне. Інколи я займалася зйомками, тобто комерційними, рекламою одягу і брендів і так далі. Але, в принципі, це не був той заробіток, до якого я йшла. І завжди в своїй голові я якби крутила довго цю ідею, виношувала її, скажімо так, і розуміла, що це має бути щось точно своє, але мені потрібно для цього якийсь інструмент, який дозволить мені правильно з мінімальними помилками туди дійти.
Мгм.
І так і трапилось, я дуже давно на тебе була підписана, слідкувала і побачила оголошення. Трошечки я вагалася, тому що, ну, я не була впевнена, але е, якось <laughs> я попала.
Розкажи, розкажи тут давай детальніше, чому вагалися, які були сумніви?
Вагалась, по-перше, тому що я була не в Україні, і мене дуже стримував той факт, що я за кордоном, і чи зможу взагалі я нормально діяти в умовах війни, тому що я не маю доступу ні до звичайних там, скажімо так, умов в Україні, я не маю доступу до товару, я не можу його подивитись, я не можу відчути, який він, і я роблю все дистанційно, це перше. А інше, я вагалася, чи все-таки пора і чи вийде в мене, але після, скажімо так, цього прогріва, я так прогрілась добре і зрозуміла, що треба йти.
<laughs> Тебе прогрів, е, е, я не знаю, буде українське слово, убідів, з-, запевнив,
Так, так, переконав, переконав.
переконав, переконав іти на навчання, чи, е, дзвінок, е, менеджер, менеджера тебе переконав?
Менеджер мене взагалі дуже посміхнула, вона реально була дуже крута, весела, і схема дзвінків, і в кінці е, повідомлення, яке вона сказала, ну, тобто там це буде не так, а так, я думаю, ти розумієш, про що ми говоримо. Мене це так е, трохи звеселило, і я зрозуміла, що, в принципі, круто, спробуємо.
Мгм. Зрозумів. Е, добре, яка в тебе точка Б? Е, скільки ти заробила після курсу і, е, чим ти займаєшся зараз?
Точка Б після курсу це були стабільні дев'ятсот — тисяча сто доларів.
В місяць.
Завжди була трохи похибка, ну це зрозуміло зараз.
дев'ятсот тисяч доларів в місяць, да, ти почала заробляти?
Так, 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 плюс-мінус так. Потім я побачила трошки менший схил, коли почалась дуже сильна зима, дуже сильні ці обстріли, взагалі не було ні енергії, ні доступу, ну це зрозуміло, це фактор, який добре впливає на це. Але зараз я буду створювати ще сторінку, я зробила ребрендинг, замовила логотип і ось на днях повертаюсь в Україну, хочу зробити професійну зйомку, ну тобто зі своєю участю, тому що я розумію, що А, якби на сторінці повинна бути людина реальна, яка цим займається, яка має доступ до свого товару, а звичайні картинки, типу як з каталога, вони не діють на сто відсотків.
Мгм. Так, так.
Ось так.
А яку загальну суму ти заробила, а, після курсу?
Загальна сума, зараз скажу, на кінець курсу це було сорок тисяч, я пам'ятаю, потім по тисячі три. В районі трьох сімсот, трьох вісімсот в мене вийшло.
Мгм. Зрозумів. Скажи, будь ласка, м, ти, давай так, для того, щоб зрозумів і я, і люди, три тисячі сімсот доларів ти заробила після курсу.
Так, так, так.
Мгм. А починала ти, а, з вкладеннями чи без вкладень запускати магазин?
Абсолютно без вкладень. Єдине моє вкладення – це була покупка курсу, але за три тижні ця сума лежала біля мене на столі.
А як ти отримувала перше замовлення? Якими методами?
Перше, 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 перше моє замовлення, воно було е, надзвичайно комічного характеру, тому що це було таке, знаєш, є такі інколи клієнти цікаві, і воно мене повеселило, я зрозуміла, о, починається, буде <laughs> весело. Е, і е, воно прийшла з звичайної е, моєї, скажімо так, хитрості, яку я зробила. Я зайшла в одну групу, написала особисто там: доброго дня, у нас така-така група, заходьте, приєднуйтесь і так далі. І я випадково наткнулася на людину, яка займається оптово цим товаром.
Мгм.
І далі я з нею дуже гарно сконтактувалась, ми говорили по телефону часто, ну, тобто жінка така хороша була. І в мене почались стабільні, стабільні замовлення. Далі я також потрохи і на роздріб почала це робити, і клієнти додавались, додавались згодом.
Мгм.
Коли закінчилось наше навчання, я зробила рекламу. І ця реклама також мені привела багато людей, які як і оптово, так і, звичайно, в роздріб.
Мгм. Зрозумів, зрозумів. А скажи, будь ласка, коли йшла на навчання, ти в когось питала поради, не знаю, у хлопця, у друзів, у батьків, чи вартує йти навчатися, чи не вартує, тому що зазвичай відговор-, від, тому що зазвичай відговорюють, е, купляти якісь курси, курси в інтернеті, тому що, ну, я, як правило, дуже багато обману.
Ні в кого не запитувала абсолютно, твердолоба вирішила і пішла.
Клас, молодець, молодець, це приклад. А, добре.
Я сказала перед фактом, все, в мене починається курс, будь ласка, звідти до звідти мене не чіпати, я навчаюсь, все.
Клас. Для мого кращого розуміння і для кращого розуміння людей, які нас дивляться, скажи, будь ласка, ти запускала повністю бізнес, знаходячись у Польщі, правильно?
На той момент я знаходилась в Італії, але я дуже часто їздила. Я була частково там, частково там, але в Україні за весь період навчання я була максимум тиждень, тому що приїхала до їх рідних повністю дистанційно.
Так, зараз хвилинку. О, а можеш ще раз повторити, бо ти з-, в мене заглючила, не почув.
Е, я в Україні була максимум тиждень за весь період навчання, і жила я в Італії, а потім в Польщі. Тобто курсувала туди-сюди, тому що потрібно тобі було.
Мгм. Зрозумів. Зрозумів. Скажи, будь ласка, на, м, твоєму шляху, е, чи були якісь складності, які в тебе виникали? Е, чи було бажання закінчити навчання? Чи було бажання, м, там якісь такі думки, типу, все, це не моє, я не хочу цим займатися, складно, фу, бека, не моє?
Думки кинути і залишити все не було жодного разу, але я зустрічалася з дуже сильною лінню і проблемою з дисципліною, тому що, по-перше, коли ти навчаєшся, це, відповідно, треба і більше часу для цього, це, відповідно, треба і не лише на заняттях робити, а й в практиці, в житті, тобто час забирається, відповідно, потрібно тобі прокидатись раніше, ти лягаєш пізніше. І це єдина така найбільша проблема, яка, ну, тобто, налаштувати правильно свій графік, робочий день і зібрати свою волю, силу в кулак і знати, куди я йду. Це було так, найважче.
Ну, знаєш, е, перше, що мені спало на думку, це коли я прокидався о п'ятій ранку і, е, йшов на з-, на завод, е, фасувати курку. Тому я думаю, що це вартувало того, так, щоб трошечки напрягтися і прокидатися раніше, лягати пізніше.
Ну, так.
Зрозумів. А як ти, е, поборола цю лінь і стала більш дисциплінованою, тому що такі результати отримати без дисципліни, е, неможливо.
Я користувалася правилом п'яти секунд, воно мені дуже гарно зайшло.
Мгм.
Спочатку я хитрила, а згодом я собі в голові поставила пункт «Хто я, якщо я не встаю». Це дуже гарно мені спрацьовувало і било по самооцінці. Я вирішила, ні, я не така, я йду в цю сторону.
Мгм.
І я збирала свої сили і йшла. І дійсно, і читаючи книжку, яку це нам давав «Думай і багатій», там теж було дуже багато важливих рядків про те, що всі успішні люди не повинні прокидатися вранці, тому що ранок – це золотий час.
Мгм.
І вона мені дала такої гарячої мотивації ще до цього плюс. І в мене виходило прокидатися близько шести тридцять, семи ранку. Це порівняно з тим, як я прокидалася раніше, оскільки я навчалася в другу зміну, це для мене реально рано.
А зараз ти підтримуєш дисципліну?
Е, да, я зараз підтримую дисципліну, але ну, взимку логічніше, що набагато більше, е, скажімо так, привабливостей не прокинутись, але я стараюсь переборювати, звичайно. В більш теплі місяці це виходить круто на раз-два, а зараз треба себе трохи підганяти.
Почитай ще коротку версію книжки «Магія ранку», якщо ти не читала.
Я почала її читати, почала.
Ну, можеш почитати коротку, там дуже багато води в книжці, але якщо ти почитаєш коротку, думаю, це буде дуже корисно.
Дякую, дякую за пораду.
Так, м, Скажи, будь ласка, нас дивляться дівчата твого віку, які, ну, може, старші, може, менші, які хочуть того самого, що і хотіла ти, хочуть себе забезпечувати, хочуть фінансової свободи, не залежати від чоловіків, не залежати від батьків. Як ти вважаєш, чи допоможе їм навчання? В якому випадку воно їм допоможе, в якому не і в якому не допоможе, і чи вартує йти на це навчання?
Ну, по-перше, я вважаю, що вартує йти сто відсотків, але це вартує лише для тих людей, які справді цього всередині хочуть. Тобто вони готові до цього, вони готові змінюватися, і ніхто їх не змушує, вони не йдуть тому, що потрібно, вони не йдуть тому, що так сказали, або там я, можливо, буду крутий, якщо я піду, або якісь інші фактори, які їх можуть підганяти. Це лише повинно спрацювати.
Або за мене всі зро-, все зроблять, да?
<laughs> Ну так, за вас там ніхто взагалі нічого не зробить. Це такий маленький спойлер для тих, хто не був там. Потрібно робити все самим, але я ще раз повторюю, що лише тим людям, які до цього готові абсолютно, і вони знають, чому йти. Ну і плюс дуже важлива порада – це не залишити і дійти, тому що все-таки навчання дуже корисне, і я зараз навіть, я ще маю доступ, я дуже часто собі заходжу, передивляюсь, занотовую і нові ідеї черпаю, тому що якщо ти подивився один раз, це один раз, а коли ти передивляєшся вдруге, ну, є інформація, яку ти не почув вперше, <laughs> скажімо так.
Так, сто відсотків. А, абсолютно кожну книжку треба перечитувати по декілька разів, або хоча б нотатки, які ти записуєш, треба перечитувати по декілька разів. Те саме стосується всіх, е, курсів і навчань. Дивись, е, людин, дівчина, е, вмотивована, е, рішуча, яка хоче заробляти. Е, чи складно їй буде, е, проходити навчання і чи точно вона почне заробляти, якщо в неї є стрімке бажання і вона хоче?
Якщо є стрімке бажання і вона буде йти сто п'ятдесят, двісті, триста, скільки потрібно разів до своєї цілі, то сто відсотків результат буде. Не потрібно думати, що якщо з першого, другого разу не вийшло, то все, там, я не можу, або це не моє і так далі. Ти пробуєш, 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 підбираєш інший підхід, аналізуєш свої дії. Якщо твої дії неправильні, змінюєш курс, йдеш в правильному напрямку. Але результат у людини, яка сто відсотків хоче, яка сто відсотків мотивована, заряджена, він буде точно сто відсотків.
А, ще питання. Чи допоможе курс людині, яка взагалі нічого не чула про те, не знає про те, як заробляти в Інстаграм, про те, як заробляти в інтернеті? Для неї це все просто соціальні мережі і просто повтикати, порозважатися.
Допоможе, тому що я одна з них. Я яскравий приклад того, що допоможе, тому що е, в мене Інстаграм не був для розваг, мене дико нервувало, коли я зливала дві-три години свого часу на якісь смішні ролики і так далі. Це дуже рідко буває. Е, я перетворила свій Інстаграм на джерело цікавої потрібної інформації, тобто якісь там новини, підкасти і так далі. Для мене це ніколи не було таким, але я ніколи не сприймала Інстаграм як платформу для своєї роботи і те, що там справді можна заробляти гроші і гарні гроші.
Мгм. Мгм. Зрозумів. Е, ну і, е, два слова про, е, враження про курс, що тобі більше сподобалося, що не сподобалося, можливо, є таке, що більше за все допомогло.
Мені сподобалось моє оточення, яке було зі мною. Тобто в нас була дуже сильно заряджена десятка. Добрий ранок, добрий ранок, хто прокинувся, хто вже почав, хто не почав, так, вставайте, йдемо. Тобто в нас був такий синхрон, ми один одного підганяли. Хто десь трохи заснув, інший його розбудив, скажімо так, звичайною мовою. Це мені дуже теж допомагало, тому що коли є люди, які йдуть туди саме, де ти, тобі легше реально йти. Далі мені дуже сподобались уроки тим, що вони були не занадто сильно розумною, замудренною мовою, вони були сказані дуже просто, я б сказала, теж лаконічно, тому що води я там абсолютно не помітила. І справді вони, вони змінили <laughs> мене.
Клас, клас. Добре, Діаночка, величезне тобі дякую. Я тобі бажаю величезних успіхів, щоб в тебе все виходило, щоб твій прибуток постійно ріс, е, щоб ти не забувала ті правила і ті установки, які ти собі, м, встановила в свою комп'ютерну програму отут, і щоб в тебе завжди абсолютно, е, все тільки підіймалося, ну отак, знаєш, тому що без перешкод не буває, е, зросту. Я думаю, ти це точно розумієш. Тому успіхів.
Так, все. Дуже дякую навзаєм.